Слава нашому Богу, друзі, я продовжую ділитися своїми відкриттями на тему Ісус і Самарянка. Зараз четверта частина. Друзі, обов'язково подивіться перші три частини, щоб все було в контексті. А ми будемо продовжувати читати Євангелію від Івана, 4 розділ, 11 вірш. Будьте уважні. Каже жінка до Ісуса: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока, звідки ж маєш ти воду живу?» Друзі, явно, що мова іде не про фізичну воду, так як думала самарянка. Саме тому вона почала говорити про черпака. Вона думала про звичайну фізичну воду. Но Христос говорив про духовну воду, яка знаходилася в ньому. Друзі, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, в нас всередині утворилося джерело живої води, яка тече у вічність. Друзі, в нас є велика сила. Ось ця сила, вона знаходиться всередині нас. І це є ось ця жива вода. Про це говорить послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 19 вірш. Давайте прочитаємо. І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Як ми можемо побачити, що в кожного віруючого всередині є ось ця жива вода, ось цей колодязь Його живої води і Його сили. Друзі, але чому ми не можемо користуватися цією живою водою? Чому ми не бачимо великих чудес, великих воскресінь? Чому ми не бачимо великих зцілень, як очі сліпим відкриваються, як вуха відкриваються глухим? Тільки деякі люди можуть робити такі діла, які робив Христос. Чому ми не можемо це робити? По одній простій причині. Хоч в нас і є ось ця велика сила, ось цей колодязь живої води, та проблема в черпаку. І черпака, пане, в тебе нема. Цим черпаком є наша віра. Друзі, ми повинні навчитися користуватися нашою вірою, яка є черпаком для живої води, щоб бачити ті чудеса, які Господь готовий робити через віру в нашому житті. Дякую, що ви вислухали до кінця. Будьте благословені. Амінь.